Діти, зима казкова та чарівна пора року. Чому вона чарівна? Погляньте, які перетворення ми можемо спостерігати в морозні дні. Все навкруги немов завмирає. Ми можемо спостерігати паморозь, кристалічні відкладення льоду на гілках дерев та кущів. Вітер, волога, мороз сприяють створенню такого надзвичайного явища природи. А ось така льодяна наморозь. Це дуже незвично та дуже красиво. Також ми можемо бачити іній, більш тонкий візерунок льодяних кристалів, які також утворюються на кущах, деревах, дротах, парканах, тобто майже на будь-яких поверхнях. Саме мороз робить зиму такою привабливою. Мороз справді чарівник. Мереживо, яке він створює, не в змозі повторити ніхто. І як таке чудо вдається природі? Мабуть, це казкова таємниця. Тож насолоджуємось новими враженнями, які дарує нам зимова природа.